Якось на консультацію прийшла молода, емоційна, енергійна жінка з таким питанням. Я живу з чоловіком п'ять років. У нас з ним все прекрасно, і чоловік у мене прекрасний. Але останнім часом у мене з'являється думка про те, що я його розлюбила, тому що я не відчуваю тих емоцій, які я мала би відчувати, на її погляд, до свого чоловіка. Але коли я роздумую про те, що він може мене покинути чи зраджувати мені, як одразу я маю просто якісь жахливі емоції, мені страшно, мені погано, я розумію, як сильно я його кохаю, і жити я без нього не можу. Але коли я перестаю про це думати, я дивлюся на свого чоловіка, я взагалі не розумію, я його люблю, не люблю, тобто все дуже тихо, мирно і гладко в її емоційному світі. І от вона наважилася поговорити із своїм чоловіком, і він сказав, що, ну, в принципі, це нормально мати такі стосунки, мати отакі емоції в хороших стосунках, і в нього так само виникають подібні емоції по відношенню до дружини, і він вважає, що це нормально. І от вона звернулася до психолога з таким запитанням, це нормально чи це ненормально? Я нагадаю, що я почала. Стосунки у них хороші, <clears throat> вони одне одним задоволені. Все у них в стосунках іде тихо, мирно і гладко. Але от жінці не, немає цих емоцій, не вистачає, і вона не розуміє, вона його любить чи не любить. А, що ми маємо? На жаль, наше бачення стосунків, любові, в тому числі, спотворене фільмами, піснями, літературою і всякою різною єресю, в якій нам вже не розказують про те, що жили вони довго і щасливо. Нам то про це розказують, але на цьому казки закінчуються. А далі, ну а що далі? Якщо вони продовжили жити щасливо, то, ну, власне кажучи, не було б ніякого сюжету. Тому нам показують під, під коханням насправді не кохання. Але у нас виникає бачення того, що оці всі страсті мордасті, оце все страждання, оці всі переживання, оці всі «я помру без твого кохання» і так далі, оце і є насправді любов. Насправді ж любов тиха, вона тиха, приємна, це переживання саме позитивних емоцій. Так, буває, що люди іноді конфліктують, ну, але це не, <clears throat> не історія про кидання одне в одного меблями і, і, і всім, чим можна підняти. Насправді, істинна любов, вона тиха, мирна, гладенька і спокійна. І хороші стосунки якраз і відчуваються як такий собі приємний фон життя, на якому можна спокійно будувати кар'єру, А не думати, сидячи на роботі, про якісь там кандали, скандали, конфлікти і так далі. Можна спокійно займатися хобі чи зустрічатися з друзями, можна спокійно відпочивати. Тобто, дійсно, хороші стосунки – це такий спокійний, розмірений фон, ну, на якому, власне кажучи, можна приємно жити, а не перебувати у вічній боротьбі, у вічних оцих емоціях, у вічних розборках, у вічному побудові стосунків, у вічній роботі над стосунками. Знаєте, як люди зараз кажуть, ми працюємо над стосунками. Рік, два, п'ять, десять, п'ятнадцять, вони все працюють, да й працюють над тими стосунками, і ті стосунки погані, і їм в них погано, але вони кажуть, ми одне одного любимо. При тому, що люди фактично псують собі життя. І от коли нарешті зустрічаються люди, у яких все добре в стосунках, їм вдалося знайти одне одного, знаєте, жінка така емоційна, чоловік навпаки спокійний, такий розмірений. От, і коли дійсно все добре, то у людей із-за неправильного бачення любові, за неправильного бачення хороших стосунків складається враження, що там і любові як такої немає. Але як тільки вони уявляють собі, що буде розрив, так раптом «Боже, Боже, ось яка любов, ось які страсті». Тому, якщо ви, можливо, також переживаєте подібні емоції, подібні думки, то е, насправді хороші стосунки, е, вони такі і є. Спокійні, скучні, е, малопомітні, але тим не менш вони дають можливість жити в спокої, щасті і займатися, окрім вічної роботи над стосунками, ще багато якими цікавими і корисними речами. Та, на жаль, попри те, що виглядає це так усе наче гарно, такі стосунки підходять не всім. Я б навіть сказала, далеко не всім. Це потрібно, щоб двоє людей зійшлися із таким, знаєте, спокійним темпераментом, ну, як то кажуть, мудрі досить таки, які розуміють, що це за стосунки, що це дійсно хороші, правильні стосунки, які б цінували їх, і тоді їм буде добре. Але буває так, що є люди, яким просто дійсно скучно жити в таких стосунках. Я, наприклад, сама перебувала з чоловіком, якому спокійно ніяк не жилося. І коли в стосунках все було добре, то він спеціально мене виводив на емоції для того, щоб не було добре. І от коли, зрештою, ставався якийсь такий скандальчик, у нього було благоговіння на обличчі, і вже йому добре, знаєте, наче то кров пустили хворому, вже йому добре, <clears throat> вже він може розслабитися, вже там у нього любов. Тобто йому потрібно, щоб постійно були якісь оці страсті в стосунках. Мені, як людині, яка в цьому не зацікавлена, перебувати важко в таких стосунках, тому, зрештою, вони і закінчилися.
Але є люди, які самі по своїй природі, якщо вони зійдуться от з таким баченням, що має, має все горіти і, і пекти, то вони, в принципі, можуть прожити все життя, маючи такі так звані італійські пристрасті. Якщо обом ок, значить ок. Якщо їм це підходить, то будь ласка. Але якщо ви розумієте про себе, що ви хочете спокою, а ваш партнер такий, що йому треба пристрасті, отакі гарячі, зі скандалами, потім з примиреннями, з вічними розборками, з цим вічним боєм, то, на жаль, ви ну, маєте дуже добре подумати, чи варто вам взагалі залишатися в цих стосунках, тому що особисто вам це буде тріпати нерви. І навпаки, якщо ви перебуваєте з таким же чоловіком чи дружиною, з такими ж, як ви, то ви маєте шанс прожити все життя, але знову ж таки, вам треба подумати, а як діти ставляться до таких ваших розборок безкінечних, як це ними сприймається. Одним словом, якщо ви підходите в цьому, значить, ну, живіть. Якщо ви розумієте, що вам треба інше, ну, є сенс говорити про те, що прости, прощай, наша зустріч була помилкою.